Ознайомимося із середовищем для віртуальної лабораторної роботи «Умови плавання та судноплавство». Побачимо закриту пластикову пляшку, яка плаває у басейні. Всередині пляшки знаходиться речовина, вид та об'єм речовини ми можемо регулювати. Ознайомтеся з першим завданням лабораторної роботи та розв'яжіть наступну задачу. Який об'єм пляшки треба заповнити речовиною, щоб пляшка плавала на будь-якій глибині? Оберіть речовину та рідину згідно з варіантом та перевірте своє рішення у симуляції. Зробіть скриншоти та додайте їх до роботи. Для другої частини лабораторної роботи переключіться внизу екрана на судно. Дослідіть вантажність судна. Оберіть тип вантажу згідно з варіантом та дослідіть, яку максимальну масу та об'єм вантажу судно може взяти на борт. Будьте уважні, адже судно легко потопити. Потоплене судно дістаньте мишкою або пальцем, або натисніть на кнопку внизу басейну. Краще обережно помістити маленький вантаж на судно, а потім збільшувати масу вантажу у налаштуваннях зліва. Також зліва ви побачите відсоток занурення судна та густини об'єктів. Обрати тип вантажу також можна у налаштуваннях зліва.